Ми зараз окопуємось в очікування наступу ворога. Ворог знаходиться попереду від нас. І ми окопуємося для того, щоб зустріти його і не пропустити далі. Закріпитись.
Перебігаємо поле з інтервалом десяти метрів. Двійками по десять метрів.
Ми проходимо квест. Це доволі важко, але мені здається, що як цивільному це максимально важливо, тому що ми можемо хоча б зазирнути, побачити і уявити, що там на нулі і близько того.
Ця бригада створила цей квест, щоб людина впевнилася в собі, чи може вона пройти такий квест і далі проводити себе в військовій сфері, чи не зможе. Мій позивний Мел, я інструктор з тактичної підготовки. У мене в руках турнікет, створений для того, щоб усувати масивні кровотечі з ваших кінцівок, тобі ж з рук і з ніг. Швидше, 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 швидше. Права нога! Права нога! Можна вище було натягнути, аж сюди.
Ну, це наш бліндаж, де ми зараз живемо. З укріпленням все добре. Ми тут проживаємо. Оце моє ліжечко. І моя сусідка теж разом зі мною проживає.
Не тісно вам тут?
Ні, по графіку у нас зараз обід. Це в нас знаходиться їдальня, де ми всі тут обідаємо, снідаємо і вечеряємо. Сьогодні в нас на обід розсольники, макарони по-флотськи і компот узвар. Так, і все. Йдемо, сідаємо за стіл. Ми відпочили, пообідали, і тепер починається у нас фізо.
Б'єм руш! Раз! Раз! Два!
Я думаю, що перші дні на квесті покажуть все. Добра мотивація чи ні.
То вас трохи ганяють.
Трохи добре ганяють.
Мене звати Тетяна, я з Харкова, мені двадцять вісім. Моя сім'я ще з чотирнадцятого року, е, умовно, затронула війна.
Бронік звідки у вас?
Е, це те, що видали. Так, е, і, ну, інше таке більш військове спорядження. Е, я особисто маю з собою деякі речі дядька. Мій дядько з чотирнадцятого року був в Д Ш В, і він, на жаль, загинув в минулому році. На жаль, і дядько, і мій друг загинули. В них залишилися родини і діти. І я вважаю, що правильно, щоб хтось йшов захищати цих дітей на їх місце. І мотивує мене найбільше це, звісно, ну, мій друг, тому що він неймовірна людина, його звуть Павло Пономарьов. І тут я, щоб знайти місце, де я буду корисною.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири, а, посада кулеметник.
Чому саме кулеметник?
Не знаю, мені подобаються кулемети, <laughs> все просто. Вели-, велика гучна зброя. Людина може думати, що в неї є мотивація, і цієї мотивації вистачить. А тут ти можеш перевірити насправді, чи вистачає її тобі, чи ні. Чи є в тебе насправді якась мотивація, чи ні. Чи звернеш ти в сторону, чи ні.
Перший день, як вони прибули на цей квест, вони були всі, знаєте, такі розслаблені, більш по-домашньому ще. Тобто, е, чувствували, що як будто вони ще вдома. Другий день в них вже трішечки улипка з лиця зійшла. Вони вже поняли, що тут дійсно не так все солодко, як їм це кажеться. На третій день, от сьогоднішній день, вони вже ніхто не сміються, вони вже до цього ставляться відповідально.
Тільки коли закінчиться квест, вже буде підписання контракту. Хоч зараз можу піти і сказати, що я не хочу. І все.
Але у вас інша ситуація.
У мене мотивація є.
Якщо вагаєтесь, то я вважаю, що треба прийти на квест для того, щоб впевнитись, це ваше або ні.
Хартія!